Друзі, мої вітання. Буквально в ці хвилини, як розпочався запис, побачила, є реакція від Росії на погрози Дональда Трампа. Тобто, вони, можна зазначити, перекинули знову-таки м'яч на його бік. І яка буде тут реакція Сполучених Штатів Америки? Наголошу, мова йде якраз от про скорочення дедлайну, який Трамп раніше давав Росії. Мова йшла про 50 днів, нещодавно він зазначив про 10 днів, і тут ми отримали реакцію Кремля. Давайте розбиратися, які ж настрої на Росії. В цьому нам допоможе доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Я нагадаю нашим глядачам, що Трамп заявив, що скоротить термін 50 днів, який дав він Путіну. І тут цитата: «Ракети летять на міста, такі як Київ. Путін мене дуже сильно розчарував, дуже-дуже сильно. Я скорочую термін 50 днів, який я йому дав. Хоча, мені здається, його відповідь і так вже відома», зазначив Дональд Трамп. І от, власне, буквально кілька хвилин тому побачила заяву від Кремля, її зробив Пєсков. Тут цитата: «Росія, незважаючи на заяви Трампа, продовжить спеціальну військову операцію для захисту своїх інтересів». Кінець цитати. Ну і ще тут на сьогодні був великий скандал, що Медведєв там доволі грубо відповідав американському сенатору Ліндсі Грему, теж там в цьому ж його дусі, контексті була риторика. Які настрої? Чи можемо ми по цим заявам зрозуміти, які настрої безпосередньо в Кремлі панують?
Ну, до речі, по Медведєву це цікаво, він дідулі назвав Ліндсі Грема.
Так, там.
І це при тому, що Ліндсі Грему 70, здається, ну не більше, а Путіну 72. А всьому політбюро, там Патрушев, Бортніков, здається, там наймолодший з них, там щось під 70, а всі інші, ну, 70 плюс. Тобто він тоді, називаючи дідулі Ліндсі Грема, то він ким тоді називає Путіна і все політбюро? Тому я б на його місці особливо так, ну, хоча б вичитував те, що його спічрайтери пишуть, або, ну, там не прикладався так сильно до пляшки, якщо він дійсно це пише сам, хоча я не думаю, що він сам це пише.
Угу.
Що стосується настроїв і цієї заяви, давайте з неї почнемо, Кремля. Ну, це загалом така стратегія зрозуміла Кремля, вона давня, жодним чином не показувати, що вони піддаються на тиск. На цьому побудована загалом ну, імідж, легенда Путіна, що от на нього не можна давити, і вони насправді кожного разу, підкреслюючи від там Медведєва в такій доволі грубій вульгарній формі, Лаврова, Дмитрієва в більш такій витонченій формі, вони постійно цю мантру повторюють.
Що немає можливості давити на Росію, нас не можна перемогти, з нами можна тільки домовитися, прийнявши наші умови. І от тут дійсно вони нераціональні. В першу чергу, ну, ми розуміємо, від кого ця нераціональність іде, від Путіна. І ця непоступливість, ці максималістські претензії, які не можуть бути підкріплені, найголовніше, військовими і економічними спроможностями Росії на даний час, і небажання Кремля ризикувати масштабною мобілізацією, повним переводом війни країни в війну і плюс повної залежності вже після цього від Китаю, абсолютною, воно дійсно призводить до такого дисонансу, тобто такі максималістські заяви з одного боку, з іншого боку, обмежені спроможності їх втілити самотужки. І додаткова фрустрація у Трампа, вона викликана тим, що Путіну було надано всі можливості вийти з цієї ситуації. Він натворив ну, дуже багато злочинів проти людяності, проти людства, ввігнавши свою країну там на 20-30 років назад чи на 50. Я вже не говорю, що було зроблено в Україні. Йому було надано всі можливості, зберігши обличчя, вийти з цієї ситуації. Тобто він міг, в принципі, пропаганда це пояснила. Перше, Азовське море, тепер внутрішнє море Російської Федерації. Друге, Україна не прийнята в НАТО, і таким чином ми створили прецедент, що все з НАТО фактично, з його розширенням покінчено. Ми тепер можемо диктувати НАТО його політику. А що вже говорити про Україну? Третє, ми приросли Донбасом, Новоросією, вже без будь-яких там уточнень, що насправді не приросли, але тим не менше. Тобто пропаганда могла б це пояснити дуже легко. Будь-хто, хто був би там незадоволений, дуже швидко, я думаю, опинився або з Гіркіним, або просто десь в посадці його б закопали. Тому було все надано Путіну для цього. І тому Трамп дійсно фруструє, і дійсно він не розуміє, чому Путін не пристає на таку гарну оборудку з усіх і політичної, і з економічної, і з будь-якої іншої точки зору.
Угу.
Тому зараз ця заява – це дуже добре. Вона показує, що в своїй цій стратегії вони нераціональні, вони не гнучкі. Ну, от на перший погляд, те, що ми зараз, що ми говоримо про заяву Пєскова.
І насправді, в принципі, ми могли про це сказати, що так і буде на самому початку каденції Трампа. Ну, як казав Черчилль, що американці завжди оберуть правильне рішення, всі інші спочатку випробувавши.
Угу. Насправді, от всі ці заяви, зрозуміло, це демонстрація того, що їх неможливо залякати. А в цілому, от справжня, яка може бути реакція, чи дійсно вони бояться ще погроз Трампа, чи ні? Бо тут Bloomberg пише, що Штати вперше 2008 року розмістили свою ядерну зброю в Британії, і це начебто є прямим сигналом самому Путіну. 16 липня американський військовий транспортний літак С-17, оснащений транспортером, вилетів з авіабази у штаті Нью-Мехіко, одного з головних сховищ ядерної зброї США, і без проміжних зупинок приземлився на британській авіабазі. Маршрут не пролягав на територію жодної третьої країни. І цей крок, за оцінками дослідників, може означати, що США вперше з часів холодної війни нарощують свій тактичний ядерний потенціал у Європі. Ви, як от фахівець конфліктології, як оцінюєте це символічне, можливо, і практичне значення цього кроку з боку Сполучених Штатів Америки? Наскільки воно може бути ефективним до Росії? Чи злякаються вони?
Що, як правило, ми бачимо від Росії, від російської сторони, окрім того, що ми не піддаємося на тиск. Кожного разу, коли в них є дійсно чи побоювання, чи реальні складнощі в тій чи іншій сфері, в першу чергу міжнародній, вони витягають цю ядерну дубинку.
Угу.
І вони постійно використовують цю ескалацію для деескалації, але, в принципі, по драбині ескалації ми з вами, вони з нами, самі вони самотужки дійшли от до тієї драбини, коли вже до тієї сходинки, коли вже треба переходити на цю, ну, цей відрізок, останній відтинок драбини, де оці сходинки вже відповідають за ядерну ескалацію. Тому що всі можливі конвенційні засоби ескалації вони використали.
Угу.
Абсолютно всі засоби, які є у Росії конвенційні, стратегічна авіація, флот, сухопутні війська, абсолютно все використано. Використовується і використовується одразу, як тільки сходить з конвеєра. Тому з цієї точки зору є стеля деяка. Яка може бути сусідня драбина, так? Це ескалації, це дійсно, і про це, що говорять багато, це, власне, гібридна атака чи СВО, справжнє СВО проти Балтійських країн або Польщі. Але знову ж таки, це все одно підкріплюється ядерною риторикою і погрозами. Ну, наприклад, от ми захопимо якусь Нарву, Швиденько проведемо там референдум і скажемо, все, це наша територія. І якщо ви на нас нападете, намагаючись цю Нарву звільнити, це вже напад на всю Росію. Це ми нічого не можемо, подивіться нашу доктрину ядерну, ми маємо застосувати хоча б тактичне ядерне озброєння. І це постійно це мусується в закритих і відкритих каналах комунікації між Росією та Заходом. Розміщення в Білорусі тактичної ядерної зброї – це якраз про це, абсолютно про це. Тому мені здається, те, що зробили Сполучені Штати, вони мали зробити набагато раніше. І дійсно, це добрий, але трошки запізнілий крок, але все одно необхідний. І це дійсно демонстрація того, що в це можна грати вдвох, тому що це демонстрація того, що використання тактичної ядерної зброї є спроможністю не лише Росії.
Угу.
Так, є ще багато сходинок перед, ну не так багато, але все ж таки кілька перед власне застосуванням тактичної ядерної зброї проти України чи там проти якоїсь європейської країни, ну, наприклад, випробовування. Або спочатку переміщення тактичної ядерної зброї, потім розгортання, потім випробовування, потім випробовування десь поближче.
Угу.
Але, тим не менше, дуже важливо, що ці сходинки можуть використовувати і наші партнери. Знову ж таки, це мало бути набагато раніше зроблено, але, ну, слава Богу, хоча б так. Саме російське населення, ми питали, дуже боїться ядерної зброї, ядерного конфлікту, переростання цієї війни в ядерний конфлікт. І це, в принципі, добре. Але проблема в тому, що при, скажімо так, абсолютно нераціональному керуванні Російською Федерацією, отут точно ми не можемо з вами надіятися на те, що думки простих росіян на щось вплинуть.
Угу. Гаразд. Є заява Лаврова, який зазначив, що Росія вперше воює сама проти всього Заходу без союзників. За його словами, на відміну від Першої та Другої світової воєн, цього разу у Росії немає союзників на полі бою. Для кого ця заява? Ну, тобто, Кремль же сам публічно визнавав щодо підтримки Північної Кореї, визнавав участь їх військ. І тут проходять і кажуть, так ми самі, немає більш нікого. Хто має почути цей меседж? Для кого це?
Ну, знаєте, почну з жарту. Це за версією російської пропаганди, це вперше в історії, що на нацистів напали перших.
Тобто не нацисти, фашисти напали і почали захоплювати територію, а напали на них. Оце дійсно, якщо вірити російській пропаганді. Тепер щодо заяви Лаврова. Ну, знову ж таки, вся російська пропаганда з 22-го року говорить рівно про це, що вони не можуть перемогти Україну, тому що вони воюють не з Україною, а з усім колективним Заходом. Причому пропаганда напряму бреше, напряму оце от пряма брехня про те, що там воюють, ну, фактично вже Сполучені Штати, там потім риторика змінилась, там британці, поляки, хто завгодно. І що там українців насправді їх дуже мало, їх там заганяють, всі ті, хто є, це ті, їх загнали, і трошечки-трошечки націоналістів. Ми питали, до речі, в 23-му році, на вашу думку, росіян, це загальноросійське репрезентативне опитування, чи, на вашу думку, з ким в першу чергу воюють на землі російські військові на території України? І там було 50% відповіли, що з українською армією, яка повністю постачається країнами НАТО озброєння, і 42%, що це вже напряму з НАТО, от прям напряму.
Угу.
А от у 25-му році ми запитали на початку, то там була вже доволі серйозна розбіжність, там понад 50% відповіли, що це з Україною, яку постачають озброєння НАТО, але лише, здається, 26%, що напряму з НАТО. Тобто трошечки вже реалії на землі це вирівняли розуміння росіян, але все одно чверть каже, що напряму з НАТО. І, звісно, для російської пропаганди дуже важливо і для внутрішньої, і для зовнішньої аудиторії показати, що, ну, насправді це ж ми одні проти всіх. І насправді це ж ми захищаємося, а не нападаємо. Тому Лавров тут нічого нового не сказав, насправді.
Угу. Як зрозуміти настрої не в самому Кремлі, а на Росії, їх російського суспільства? От ми, ну, кілька, я вже не знаю, тижнів, мабуть, спостерігаємо в телеграм-каналі, принаймні, оці світлини з російських аеропортів, коли росіяни масово не можуть вилетіти, ночують в аеропорту, рейси скасовують. Це якось впливає в загальному контексті на суспільство Росії? Чи це, ну, скажімо так, стосується невеликої їх когорти і в цілому, ну, ніяких змін від цього не відбудеться?
Ну, насправді, я б сказав, що впливає, оскільки, якщо ми подивимося на географію мобілізації, то в першу чергу це якраз маленькі міста, села, віддалені, де населення розкидане, не може консолідуватися, тим більше, і національні республіки.
Угу.
Те, що ми з вами бачимо, це великі міста. Це Москва, це Санкт-Петербург, інші кілька великих міст, Єкатеринбург.
І де є реальна суперконцентрація населення, раз. По-друге, це все ж таки, навіть по російським міркам, це там середній клас. Ну, він відрізняється від класичних параметрів середнього класу, там, західного, але тим не менш. І дійсно, це населення, яке, в принципі, скоріше за все, мало більші шанси на неприйняття цієї війни, але, знову ж таки, не через моральні якісь імперативи, а саме якраз, ну, тому що воно надає не більше якихось перепон, там не можна в Європу їздити спокійно, от, якісь санкції, підсанкційні товари і так далі, і так далі. Ну і от плюс не дають злітати в відпустку. Це ще, звісно, не вирішальний крок, але це точно те, на що впливає на, ну, от такі якісні заміри, якісні, не кількісні, я не можу в відсотках це поки що говорити, але точно, що є вже оце відчуття до СВО. От до СВО, от помнишь, от до СВО, там в Макдональдс ми ходили. Тобто це утилітарні такі, скажімо так, аспекти життя. Ну, тобто можна було
Угу. Як ностальгія за тим, що було.
за тим, що було, тому що тоді була, ну, от розмаїття, були сервіси, були... Це ж не лише товари, це ж не лише сервіси там їжі, це і програмне забезпечення, це і мобільність, це багато насправді чого. І Росія була доволі інтегрована, все це, оскільки навіть незважаючи на те, що ми говоримо там про 21 рік, чи перші тижні 21-го, 22-го, незважаючи на те, що вже був захоплений Крим, велася війна на Донбасі до цього часу, вже там скільки, 7 років. Але насправді вони були інтегровані, незважаючи на ту імітацію санкцій, яка була. Тому так, для середнього класу, міського населення, великих міст середніх, це дійсно відчутно. Але це точно не є тригером до якихось там протестів чи... Для чого це є тригером і чому я не випадково сказав, що Путіну було надано всі можливості вийти з цієї війни, що якраз оце загальний фон, тло, воно навпаки, воно позитивно позначилося на тому, що все насправді, нарешті це закінчилося. Нарешті можна повернутися, чи мати можливість, надію повернутися до тієї нормальності, яка була для росіян там в 21-му, на початку 22-го року. І ви пам'ятаєте, які були надії у фондових ринків, у економістів, навіть у штатних російських, що от прийде Трамп, вони швиденько домовляться, Путін не буде єрепеніться, як кажуть російською, вийде з війни, там буде підморозка, і все буде як завжди.
Угу.
І насправді зараз ми з вами бачимо крах цих надій. В принципі, це можна було передбачити навіть тоді. В принципі, Трамп зробив все, між нами кажучи, щоб Путін продовжував так себе вести, тому що без жодних важелів тиску, без ну, фактичної посилення допомоги Україні, от тільки зараз ми бачимо якісь там зміни, ну добре, там хоча б дає, да, от до чого ми з вами прийшли. Ну, які можуть бути надії, що Кремль змінить, Путін змінить свою поведінку? Тому лише зараз ми починаємо цей
Ну, не знаю, якщо дійсно Штати запровадять ці мита, Індія відмовиться від їх енергоносіїв, то Путін може змінити.
Ну, знову ж таки, Росія тут, Кремль тут в дуже комфортній позиції. Це як в тому анекдоті, ну не прокатило. Тобто вони завжди, їм залишається цей люфт, ну ок, якщо ви вже надумали, ну давайте вже зустрічатися. Тобто за цими правилами гри, які нав'язав Путін і які принципи прийняв Трамп, ми будемо давити, поки ми можемо, захопимо стільки, скільки можемо, зруйнуємо стільки, скільки зможемо, вб'ємо стільки, скільки зможемо. Ну, а потім ми подумаємо. Потім ми будемо це розтягувати, ці перемовини, вже от після імітації буде імітація знов нової імітації, але трошки реальніше. І далі ми все одно будемо продовжувати цю повзучу м'ясорубку. Тому дійсно є абсолютно два простих рецепти, які мають застосовані бути в парі для того, щоб дійсно закінчити цю війну. А. Масштабування підтримки України з масштабуванням ударів по російським тилам, в першу чергу в Москві і Санкт-Петербургу. Друге, це економічний тиск на Росію по прикладу того, який тиск був зроблений на вугільну промисловість. Подивіться, як конає вугільна промисловість. Вона реально конає. Ви можете подивитися, що відбувається в Кемеровській області на цьому так званому Кузбасі. Що там відбувається? Можна подивитися, що відбувається з металургією. От дуже смішно, приїжджає Путін в Магнітогорськ, а потім Магнітогорський цей завод каже, що у нього там нереальні втрати. Так втрати, тому що <laughs> чому? Тому що Путін приїхав, яка політика в нього була, і так далі, і так далі. І таких дійсно дуже багато секторів економіки. От треба тепер, щоб така ситуація відбувалася і з нафтою, ну і з залишками газу. От щоб от те, що відбулося з «Газпромом», який бодро рапортує про величезні збитки, а ви пам'ятаєте, що це був флагман російської економіки і скільки в нього було грошей. Це ж саме має відбутися з нафтою так само. Це вже багато разів сказано. Це не треба бути великим геостратегом, щоб це розуміти. Але дійсно тут вже питання до, скажімо так, жодних лазівок, І жорсткої роботи з партнерами. Не лише з Індією, Китаєм і Бразилією, але також з європейськими партнерами. Тому що ми з вами знаємо, що є Орбан, є Фіцо, є інші країни, які набагато тихіше, але все ж таки роблять.
Да, купляють.
Візьмемо хоча б Грецію, яка, наприклад, дуже добре на нафтовому флоті має прибутки, перевозячи російську нафту.
Угу.
Тому тут рецепт дуже простий, але <laughs> залишилась лише дійсно політична воля.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення і пояснили нашим глядачам, зокрема, щодо настроїв росіян в контексті останніх заяв погроз Дональда Трампа.
Дякую.
Доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга був разом з нами. Друзі, пане Олександре, ще раз вам дуже дякую.
Дякую.